Всіх вітаю на моєму каналі. Я вже розклався. І зараз покажу вам, чим я сьогодні буду торгувати. Ну, як завжди, машинки. Машинками. А, такі машинки у нас.
Не буду на тебе, Ромчик, сваритися, ти мені так гарно здоров'я побажав, що я тебе три дня рухати не буду.
Монети.
Буду в мирі.
Є така медаль Івана Павла Другого Папи Римського, коли він приїжджав в Україну. Є така зірка. Чеська війна. Номер три мільйона з чимось. Вроді би. Такі ретро-машинки. Металеві. Двері відкриваються у них. Ножики. Таких монет різних. Такі. Бони. Ложки срібні з позолотою. Поліцейські машини світу. А тут мені машинка одна поїхала і впала, я її навіть не засік. Ось така. Там то, що на O L X питали, дивіться, шукайте, яку вам потрібно. А у нас сонечко, буде ще, може, сьогодні погода. Має бути після обіду дощ показувало. Надіємося, що буде без доща. Людей ще мало, вже десята година, але ще багато хто навіть не порозкладався. Ну і багато нині, напевно, що не буде людей, бо всі думають, що дощ.
Якось так. Приходьте, вибирайте, купляйте. Так, треба ще познімати, поки мало людей є. Може, їх взагалі не буде. Бо вже сонечко сховалося. Щось показано, показує на дощ. Ну, може, надіємося, може і мене.
Так вони написали, що присягнув.
Песик, качка гарна.
Вже в документах то пише, що присягнув.
О. Нігер. Нігер, нігер.
Чи присягнув, чи ні, ну це не
О. Самовар сувенірний, made in U S A. Краника нема. Юснаю.
А якщо що буде інвалідність мама, що вона в нього там хвора через Васю можна.
Таке, таке, таке. Продав смарт. Поліцейська машина Австрії. сорок п'ятий номер вже нема. чотириста гривень. Ось.
Ні, Галя, ну тобі дитя для дітей забрав.
Людей нема, дощ моросить. Може, кому щось подобається. І горіхокол.
Щоб ти взяв тобі каву?
Білочка. Чи то котик.
Чи чай взяти, Володь? Може, брата ще чай? Візьми чай, хоч я тобі скажу. Я візьму два чаю.
За латунні море. Так. Різдвяні солдатики. У мене їх було щось сто штук. Все було запаковано журналом. Ножички, годинники, нитки, срібла море. Гарна вітрина. Гарний грамфінчик. Ось так. Все накрито, людей нема. Десь ходять потрошки перебіжками. Але коли все накрито, то навіть добре не побачиш, що там продається. Якось так. Ось такі ще солдатики, хто пам'ятає. То вони вроді в Дніпрі був колись заводський робили. Такі тарілочки. На жаль, має тріщини. По двісті гривень. Такий підсвічник Оніксу. Кашпо Л К С Ф. Таке гарне клеймо.
Бокал. Тоже Л К С Ф, Львів. А, теж має тріщину, на жаль.
Зазнакуй, чуєш, може, в інтернет вистави, питайся, скільки дають.
Каже продавець, в інтернет виставити, скільки дає. Ось таке. Все дощ падає, все мокне. Людей майже нема. Ось так.
Бо не можна нічого, ніяких смішилок.
Таке. Пан Олександр продає.
Да, добрий день.
Смішилок не можна ніяк.
Не можна.
Така праска.
Я вже.
Пан Олександр має тут свободу.
Я вже старий пердун, та що зі мною вже не можна.
Свободу смішилок.
Так.
Така цікава річ. Бачите, можна.
Мангал малий.
Так. Тут собі можна дрова закидувати.
І скільки ви ціните? Тисячу?
Ні, триста гривень, яка ти.
А чого так мало?
триста триста гривень?
Та мені он нахер заїбав вже.
А ось зараз Олег возьме.
Дуже дешево.
А йому, ні, я скажу, коли у вас газ відключать і люди на, на вулиці почнуть готувати, як вже готували.
Так. Я б, я би взяв, але з того, що з тим тяжко носитися.
Ні, ну на вулиці дві, дві цеглинки, дві цеглинки поставлять.
Та ви ж на машині.
Ну і що? А з машини потім треба нести? О, вази.
Дві цеглинки поставлять.
Ну а чого ви фруктовницю не помили? п'ятсот гривень даю.
Та то де де, то я заплатив більше.
Дядя Володя, не розказуйте мені.
То все. Так, мені треба пасок якийсь. А, я тут вам маю пасок, а не знаю, чи буде
Пас.
Ти з черевиків шнурок дістань, буду тобі пасти.
добре. О, тут того є пасок.
Якщо в тебе, правда, пузо таке, то там півтора метра.
Ні, то його буде малий пасок. Того маю пасок, але буде малий.
Таке.
Та не треба ламати. В мене в хаті я тобі завтра принесу.
Шкіра від лисиці.
Того зараз я беру делалку.
Та зараз нема.
Я делаю делалку, я делатель. Я не сделатель, я делатель.
А, ваза яка гарна.
Дай Боже. Що складаєтеся? А? Додому ні, во пасок.
Вон, Вовка.
Пасок такий я знайшов. Зараз того. А ну тримайте, хлопці. Зараз я.
Вовка, як ти в туалет підеш, якщо ти на вузол зав'язав?
А я не, за- не на вузлик, а на, а на тузлик.
Ну, якось так. Йдемо ще сюди подивимося.
Там є шкла трохи.
Тарілочка.
Що цікаве, то все оптом можу віддати. Тут тих ще шість от там є на цьому на столі. Якщо є якась ціна, придумай, щоб я не носився в машині, бо мені щось не дуже то охота в машині з тим всім возити.
Кіло.
Значить, завезу додому в літню кухню, поставлю, буду потихеньку по шість штучок, чуєш, по чуть-чуть.
Ось так. Так, я вже біля дому. Нині слабенько, людей майже не було. Наторгував я нині на тисячу триста п'ятдесят гривень. Це я продав одну машинку поліцейську за чотириста гривень, все остальне монетами. Монет продав. Ну, завтра не поїду, бо завтра дощ обіцяє цілий день, там нема що робити. Дякую, хто дивився відео до кінця. Ставимо лайки, підписуємося. На все добре, до зустрічі.